Радикальні прибічники Хамасу та опозиція всередині Організації визволення Палестини проти компромісів, і особливо з Ізраїлем, бо кожна людина там – це ворог, та й репутація арафатівської ОВП не кришталево чиста. Одні палестинці звинувачували її в корупції, когось обурювала недостатня релігійність, а інших – низька ефективність. Ну і тут треба ж розповісти, що таке ХАМАС. ХАМАС – це абревіатура від Харакат аль-Мукавама аль-Ісламія, ісламістський рух опору в перекладі. Одне крило бойове, а інше – для соціальної підтримки палестинців. Засновник організації шейх Ахмед Ясин спочатку займався виключно викладанням і благодійною діяльністю, але пізніше радикалізувався. Будь-якого єврея можна вважати військовим поселенцем, і наш обов'язок – убити його. Визволення всієї Палестини від моря до Йордану – наша стратегічна мета, і немає мети святішої і важливішої. Гасло «від ріки до моря», від ріки Йордан до Середземного моря, тобто вся територія Палестини, уперше використали члени Організації визволення Палестини, протестуючи проти плану ООН про розділення території на дві країни. Згодом вираз використовують і інші палестинські організації, а ХАМАС навіть включив її до свого статуту. За ініціативи Ясина бойовики Хамасу почали масово застосовувати тактику терористів-смертників або шахідів, які підривали вибухівку разом із собою. До того ж, Ізраїль та Єгипет, аби ізолювати угруповання та змусити припинити атаки, встановлюють жорстку блокаду сектору Гази. Як наслідок, там гуманітарна катастрофа. І це допомогло Хамасу мобілізувати місцеве населення. Економіка регіону тримається на контрабанді підземними тунелями з Єгипту. Якщо у 80-ті в регіон тягнули дефіцитне пальне, цигарки, харчі, то згодом зброю. Цікаво, що таку підтримку Хамасу надає підсанкційний Іран. Тунельна економіка, до речі, є одним із найбільших джерел збагачення для лідерів руху. З одного боку прибутки з контрабанди, а з іншого гуманітарна допомога йде на розбудову та відновлення цієї підземної мережі, яка давно перестала бути лише цивільною. Статки лідерів Хамасу, за даними Forbes та ізраїльської розвідки, сягають мільярдів доларів. Розкішні маєтки за кордоном, приміром, в Катарі чи Туреччині, приватні літаки, будівельний бізнес. Непогане життя, як для бездержавних революціонерів. Та й діти лідерів боротьби за автономію живуть не у Газі. Приміром, родина Ясіра Арафата обрала для життя Париж та Мальту. Хамасівські тунелі або метро Гази – це складна інженерна мережа з електрикою, комунікаціями і вентиляцією. І скільки б Ізраїль не намагався знищити цю підземну мережу, поки марно.